У світ бунтівний і нестриманий, за світлом новим і незвіданим нас запрошує Фелікс Туровський. Фелікс Туровський народився 17 травня 1957 року у місті Житомирі. Свій перший твір написав у 15 років. Далі працював художником у Житомирському художньо-оформлювальному комбінаті обласного управління культури. Закінчив Львівський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва, член Житомирського літературно-мистецького об'єднання «Тен-клуб», друкувався у колективних збірках «Альманасі Полонь», антології «Хмельниччина поетична 2000», часописах «Авжеж», «Склянка часу», член Всеукраїнської творчої спілки «Літературний форум». Проживає у місті Полонне.
Спраглим полум'ям ім'я твоє палить в грудях. Круки в крові, поле в стерні, голе. Вітер сопе, вкрита земля болем. В вулиці вилиці втисну я, сон розпорошу шалом. Шалом тобі день сьогодень, шалом тобі день останній. Синім птахом у синю путь, іду кроком бруківка килимом. А назустріч в авто пливуть ті, що нові, і ті, що вибрані. Ні сльозинки в очах, ні крові. Вільним вітром не вити віяти. Тільки б пити хватило снаги, тільки б випити. Чуєш день до дна, чуєш ще одна, чуєш серце між ребер здиблене. Не відводив очей, не скидав з плечей, черствим хлібом і сіллю тішився. Сяду словом один на один, і так легко читається і пишеться. Ах, було то давно. Юність порохом миті минулася. Пам'ять хвилить відкрите вікно. Рими ритма з голови покотилися. Ах, було то давно. Колисаний вітром день спить. Снить сонях забуту пісню. Про синього птаха, про зоряне небо, про зору глибінь і просо розсипане просто небо. Так просто. Та сама тополя, що серед поля голо, та сама дівка, ті самі хлопці. Цівкою час збігає, і небо мовчить, що наче по-іншому.
Знову вечір. Дорога додому. Степ чи поле різниця мала. Столе за пустеля лягає додолу. Зимна мжичка і сива мла. Вітер рискає, січе і коле, око в око не видно нич. Ніч так близько, ковська дорога, судомить подих, ще мить впаду. Я йду додому, мерщій додому, римую вголос, агов, люблю. Хмари муром неба вкрили, ливні зливні повелись. Сьорнув вітер суму з линви, вихор рим настав звис. Спис огнений мари крає, спис огнений мари рве, то по клаптику до чощі, то на шмаття розірве. Велич радощів і смутку, келих терпкого вина, за любов і за розлуку спий до дна. Диво дивуюсь. Сьогодні вночі чую, хтось скилить і грає в дуду. Вірте, не вірте, так вітер дрижить, покорчені крила у торбі лежить. Злапав хтось і кинув на виздих неволі. То все за смереку, то все за тополю. Любов то не жарти, кохання непросто. Стодола гомора і криниця стодонна. На чорне і біле не будемо гадати. По чорному білим, по білому чорним, но що нам до того? Тут легінь конає. Хай буде, що буде, я вітер звільняю. Він вихором в поле, обдав колоколом і ну до тополі. Лілейні рожеві вплітав і розмови, об корені корені ніжив і гладив, а потім розхристав охристі спідниці, цілунками пестив, зірвав усе листя і кохав донестями. Миліше від вітру того, що весною. Не снилось нікому. Не вірите, вірте, бо я то все видів. Потому знесилив і звіявся темінь. Мінливі коралі на ранок лищали, облесливі квіти і віти облесливі. Вільно, повільно хиталась тополя, без листя, без сорому. Мушу зізнатися, все розумію, мені вже казали, коль бабине літо так швидко минає. Коли то ще буде, ніхто не вгадає. Де сон, де дрімота? Та тільки даремне прокльони зсилали до неба, до вітру розбещені клени. Прогавили сонні даровану долю. Сидів я і думав, ну, диво так диво, солодке й дивне, як сон уві сні. Снувалось між гілля степовотиння, між тінями тіні тинялися босі, ні болю, ні смутку, одне тільки диво, солодке й дивне, як сон уві сні.
Квіт калини вночі, наче зіроньки, поцілунки жахки за день змарені. Сонцем бик на ріллі зліг заморений, я без тебе один над хоморою. У полоні я, у полоні я, по долині розлита мелодія, у полоні я. Плин перлин у воді ледь мережиться, та не тоне в імліях та музика. Мліє серце красою бентежене, у полоні я, у полоні я. Місто в спалахах сяйв, як намистечко, в зелені трави заіскрилися. В димнім плетиві день заколисаний, у полоні я, у полоні я. Мене не болить Україна, мене не болить Росія, мене не болить і Польська, мене болить людина. Та людина, що жито сіє, та людина, що хліб збирає, вона мені серце крає, та що й на хліб немає. Я побажав би полончанам любові. Якось на мші ксьондз оповів, що люби Бога і роби, що хочеш. Коли ми будемо любити Бога, то ми будемо любити один одного. І ще нагадав, що апостол Павло ніби про то оповідав, що хто каже, що Бога любить, а ближнього не шанує, той бреше.